Двори багатоповерхівок вулиці Грушевського та Заньковецької захаращені сміттям. Відходи забирають тільки з контейнерів. Усе, що до баків не вмістилося, накопичується навколо. Прибудинкова територія перетворюється на сміттєзвалище.
А ми платимо за уборку території, з нас знімають гроші по чорному.
Вивозом твердих побутових відходів у місті займається лише одне підприємство. АВЕ в Ужгороді обслуговує кожен район, більше ста майданчиків для сміття. Фірма обіцяє до кінця року реконструювати тридцять з них та встановити десять нових. Вартість кожного – п'ятнадцять тисяч гривень. Ці витрати, зростання цін на бензин та курсу євро закладуть у нові тарифи. За вивіз сміття ужгородцям доведеться платити більше.
Ми маємо зараз свіжий висновок Державної інспекції за контролю з цінами. Ми пройшли дуже довгий шлях затвердження цих висновків і виведення коефіцієнту собівартості наших послуг. Для населення це, наприклад, послуга зросте на дві, на дві гривни в місяць на людину.
Щодо прибирання, територія роботи АВЕ, контейнерні майданчики та метр довкола них. Решта – обов'язок міських служб та жрерів. Для зручності обслуговування Ужгород поділений на сім районів. За порядок в місті відповідають чотири комунальні підприємства та три товариства.
КШЕП прибирає дороги і вивозить вуличний змет. Прибирання прибудинкової території відповідають житлово-експлуатаційні організації, якщо ці будинки знаходяться на балансі Ужгородської міської ради. Якщо є гілки на території біля майданчика, це ми даємо завдання вивозити ЖЕКам.
На балансі ЖРЕРу номер п'ять – шістдесят сім багатоквартирних будинків. З техніки один самоскид та пікап. Прибудинкові території прибирають двадцять п'ять двірників.
На нашій території за кожним будинком закріплена прибудинкова територія. Вона прибирається щоденно. Кожний раз прибирають двірники, косимо, обрізаємо кущі, повністю всі, все прибирання йде, вивозимо сміття.
Не прибирають, аби забирать контейнери, а то все стоїть, то має бортова машина комунтранса то, то забирати.
За роботу жрерів сплачують жителі будинків, тож мають право вимагати від комунальників чистоти. Якщо ж після заяви до начальника ЖРЕРу ситуація не змінилася, скарги треба направляти до міської ради.